Всім привіт! В цьому відео Сергій Притула зізнався про свою залежність та хворобу. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Сергій Притула – український громадський та політичний діяч, засновник благодійного фонду Сергія Притули, волонтер, телеведучий, актор. У 2019 році став членом партії «Голос», від якої у 2019 році балотувався до Верховної Ради України та на посаду міського голови Києва 2020 року. 7 червня 2021 року заявив про свій вихід з партії. У 2022 році, з початком повномасштабної війни в Україні, Сергій Притула вирішив залишити остаточно світ українського шоу-бізнесу та цілком присвятити себе громадській діяльності, керівництву фонду допомоги ЗСУ та волонтерству. Тоді ще телеведучий та актор зазначав, що війна змінила його погляди не тільки тому він вирішив, що більше не буде ведучим розважальних шоу. Нещодавно громадський діяч, який залишився незмінним ведучим проєкту «Хто зверху», який він вів разом з Ольгою Фреймут, росіянкою Катериною Варнавою, а потім з Лесією Нікітюк, відповідав, чи планує знову повернутися на роботу на телебаченні. Знаменитість ділився, чи зможуть його глядачі побачити вже на легендарному шоу, та пояснював, чому зараз не дивиться новий сезон проєкту. Так, зокрема, як йдеться в статті УНІАН, в інтерв'ю YouTube-проєкту TSN.UA наодинці, Сергій зізнався, що більше не планує повертатися на телебачення. За його словами, це пройдений етап його життя. І наразі йому зовсім не цікаво те, чим він раніше займався. Саме тому волонтер і не дивиться нові випуски «Хто зверху», де його місце зайняв блогер Богдан Шелудяк. Притула наголошував, що зараз він не дивиться розважальний контент та зосереджений виключно на війні та рідних. Але зв'язок з колишньою колегою Лесією Нікітюк досі підтримує. Я не дивлюся, хто зверху, я майже не помічаю якогось розважального контенту. З Лесією Іванівною я спілкуюся, ми підтримуємо зв'язок. Вряди-годи бачимося, але це не є підставою для того, щоб я залипав на вечорах на контенті нового каналу. Мені просто не торкає, не цікаво. Я ніколи не сумую за якимсь програмами, я сумую за людьми, яких я зустрічав на майданчиках. Повертатися на телек чи ведучим розважального сегменту, чи учасником, зараз я не відчуваю якогось ні бажання, ні потреби. Немає відчуття комфорту, поділився екс-ведучий. Окрім роботи над проєктом «Хто зверху», багато хто пам'ятає Сергія Притулу в шоу, в якому він знімався разом із актором Андрієм Молочним. Як відомо, у такому творчому тандемі артисти відзняли близько 100 випусків «Файної України», де зіграли Антона і Марічку. Проте за декілька років Молочний вийшов з проєкту і подався на заробітки до РФ. Під час війни колишній шоумен не підтримує зв'язок з Молочним через його проросійські погляди.
Притула зазначав, що не знає, де зараз перебуває Андрій Молочний, і додав, що востаннє спілкувався з ним на початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, між ним та Молочним відбулося коротке листування. Тоді Притула дізнався, що в Андрія та його сім'ї були певні проблеми через жартівливий вірш Сергія. І лише зараз телеведучий зізнався, що перший написав Молочному. Ми з Андрієм не балакали до 2022 року, а потім я якось мекнув ввечері, буду чесний. І думаю, що ти там, дядя, як ти живеш? Я набрав, вислухав від нього якоїсь єресі. Переписка була. Він мене звинуватив, що його дітей через мене булять і так далі. Бо якось там віршика написав, розповів колишній шоумен. Насправді все очевидно, твоїх дітей булять, тому що ти вата, яка навіть після повномасштабного вторгнення не знайшла у собі сміливості назвати вбивць вбивцями і зробити щось, маючи залишки поваги до себе, до країни, яка тебе зростила, і до людей, які безневинно гинуть під російськими кулями та снарядами, додав Притула. Наразі ж у новому інтерв'ю Сергій Притула наважився також розповісти і про свою залежність, з якою бореться роками, а також про те, що йому довелося за своє життя пережити вже 5 операцій на очах. Невже зірковий телеведучий, а нині волонтер, може назавжди втратити зір та через яку залежність він вимушений працювати з психологом? Про це далі у сюжеті відео. Відомий український волонтер та громадський діяч Сергій Притула днями зізнався, що був період, коли він зловживав алкоголем. Знаменитість пояснив, як йому вдалося відмовитися від згубної звички та чому вирішив звернутися до психолога. Екс-ведучий в інтерв'ю ТСН поділився, що у 2022 році він переживав складний період в житті. Тоді чимало його знайомих чи друзів загинуло на війні або від обстрілів окупантів. Засновнику благодійного фонду було важко прийняти ситуацію, яка відбувалася в країні, та пережити смерті товаришів, тому він думав, що алкоголь зарадить йому. В мене була історія такого виснаження морального, десь станом на квітень-травень 2022 року. Просто за лютий, березень, квітень загинуло так багато людей, з якими я спілкувався регулярно, до яких я приїжджав, коли міг залишитися, ночував у підрозділі. Цих людей раптом один за одним не стає, пригадав Сергій. Колишній телезірка зазначив, що сталося інакше, і алкоголь зовсім не допомагав йому легше пережити ті страшні події. Врешті, коли Притула усвідомив це, то вирішив звернутися по допомогу до психолога. Вже понад 2 роки волонтер займається з фахівцем і радить не соромитися і не боятися йти до експертів.
Алкоголь є каталізатором настрою. Ніколи, коли тобі хижо, він тобі не допоможе. Тому в моєму випадку його було правильно поміняти на спілкування з психологом. Цією практикою я користуюся до сьогоднішнього дня. Тому що бувають якісь такі періоди в житті, коли я самостійно не стягую. Мені не соромно про це говорити ніколи, тому що я вважаю, що наявність якоїсь проблеми має вирішуватися людиною, яка знає, як цю проблему розрулити, підсумував громадський діяч. Також колишній телеведучий, а нині волонтер Сергій Притула зізнався, що переніс складну операцію. За його словами, у нього діагностували відшарування сітківки, тому за все життя він переніс 5 операцій на очах. За словами шоумена, він боїться втратити зір, і цей страх тепер постійно його переслідує. 5 операцій. Страх був, коли в мене з'явилася загроза відшарування сітківці на правому оці, тому що на лівому в мене було відшарування. Дуже неприємне відчуття, коли ти бачиш плямами. Тут сітківка порвалася, мені її запаяли. І коли на правому з'явилася і мені робили спайку, то я дуже переживав, тому що праве тягне на 110, зізнався Притула в інтерв'ю ютуб-проєкту ТСН наодинці. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.